Коли знайомишся з цією молодою, тендітною, красивою жінкою з лагідною посмішкою, уявляєш, що пише вона виключно на любовно-квітково-пасторальні теми. Але це тільки до тих пір, поки не прочитаєш її книжки. Їх поки не багато, та й письменниця молода. Але те, що вже вона написала, яскраво показала, що так ще ніхто не писав. Ні про спогади одеського дитинства, ні про війну, ні про людські відносини.
Всім привіт! Мене звати Ганна Костенко, я письменниця, і сьогодні хочу вам трохи розповісти про себе, познайомитися з вами.
Моє життя звичайне. Почалось воно криком нестриманої емоції, потім перші слова, перші кроки. Музика, малювання, перші прочитані літери, каже Аня.
Я можу сказати, що я зростала в такій атмосфері творчій, незважаючи на те, що я знов-таки підкреслюю, мої батьки не були, скажімо, да, в якійсь там тусовці літературній, вони були далекі від е, якихось угрупувань. Просто е, люди, які читали книги, які читають книги і які е, цю любов мені, скажімо так, подарували.
Будучи восьмирічною дівчинкою, я підсвідомо відчувала, що мені чогось бракує. Ні гами, ні пензлі не могли заспокоїти цю тривогу. І тоді в альбомах для малювання з'явилися мої перші проби пера. Оповідання про війну за скарби між піратами та племенем тубільців, про бідну дівчину, що успадкувала магічний талісман, про експедиції в далекі країни. Дитяча гра переросла в усвідомлення того, що я не можу не писати, згадує Ганна.
Перше, що я написала, це була оця збірочка «Все ще буде все». Я тоді ще вчилася у школі. Одного разу мої оповідання, вони перемагають міський конкурс, і я з цим результатом їду до Києва, аби презентувати себе, презентувати власну творчість. І я перемагаю цей конкурс.
Я, це допомагає мені вступити до університету Мечникова. Я закінчила українську філологію. За фахом я видавець-редактор. Це окрема моя була якась дитяча рожева мрія мати своє видавництво. Зараз я розумію, що це надзвичайно складний бізнес і поки що не готова до цього. І е, за матеріалами е, того, що я подала в Малу академію наук, видається збірка «Все ще буде все».
Ця збірка оповідань – своєрідний фантастично-химерний, а заодно і реальний світ, в якому діють різні за своїми психологічними ознаками люди.
І щойно я е, йду на перший курс університету, е, таки доля мені підкидає іще один шанс заявити про себе, якось сказати, що я є, і не треба викидати мої твори в смітник. Е, це була нарада молодих літераторів у Коктебелі. Це теж був такий конкурс, коли від кожного регіону, там Одеси, Житомира, Києва, Національна спілка письменників, регіональна, вона давала можливість поїхати двом людям. Особливо, особливо це мала бути поезія, проза, дівчинка, хлопчик, от такі дивні умови, з вісімнадцяти до тридцяти років. І я потрапляю якраз в, в цю категорію вісімнадцять років з прозою. Я їду до літературної наради, де була надзвичайно велика кількість цікавих людей, талановитих людей. Членами журі, журі були шевченківські лауреати з літератури, і це, звичайно, додавало певного, знаєте, страху і невпевненості в собі. Так склалося, і мені дуже пощастило, що саме в цьому році, в дві тисячі п'ятий рік це був, Одеса перемагає в цьому літературному конкурсі за двома номінаціями – і поезія, і проза. І це давало можливість, це давало можливість нам швидкою програмою бути прийнятими до Національної спілки письменників України. Це була умова. Переможці мають стати членами Національної спілки письменників України. І, власне, вже у Коктебелі я мала розмову з одним поважним членом журі, і він порадив мені подати ці тексти на іще один конкурс, на «Гранослов». Це конкурс молодіжний. І я дуже раджу тим, хто пише українською мовою поезію або прозу, справді спробувати свої сили в цьому конкурсі, тому що цей конкурс дає можливість переможцям видати книгу. І я отримала перемогу, і з'явилася ось ця книжечка «Кольорові мої вітрила», в якій, в яку я додала новий вже тоді текст, написаний казку «Білі троянди». І е, Вона була сприйнята і вона отримала нагороди. Це для мене була велика честь.
Можна вважати другий збірник «Медуза у хмарах» логічним продовженням літературної діяльності Ганни.
Наступний такий крок в невідомість була збірка «Медуза у хмарах». Це знову-таки абсолютний експеримент з мого боку, тому що я спробувала себе в, в, в такому сюрреалістичному е, стилі. І це знову-таки збірка оповідань, яка була написана в дві тисячі дев'ятому році. Ось ця збірочка, я зараз її покажу. І, можливо, власне, завдяки своїй невпевненості я надсилаю цей рукопис до літературної премії імені Олеся Гончара. Це молодіжна літературна премія, яка розглядає твори українською мовою. І, власне, я отримую перемогу. Це взагалі перша премія, де я отримала ще і грошову, скажімо так, компенсацію. Це було надзвичайно приємно. І це дало мені можливість видати ось цю збірку, власне, безпосередньо з, з тими, з тими оповіданнями, які отримали цю перемогу. І для мене це був вже такий дзвіночок, що, можливо, і справді я маю звернути увагу на літературу, що мені це цікаво і що я хочу працювати далі.
Про роман Ганни «Те, що позбавляє сну» Дмитро Стус сказав, що такої прози в українській літературі ще не було. Це роман-провокація, який викликає чимало запитань у вдумливого читача, порадує його неочікуваними відповідями.
Ця книга певною мірою є такою переломною для мене і дуже важливою, хоча писався текст мені складно і, чесно кажучи, доля у роману теж не, не, не надто легка. Роман оповідає про життя трьох художників, які живуть в надзвичайно складному світі, але і ми з вами живемо в надзвичайно складному світі. І світ, в якому постійно щось будується і продається, світ купівлі і продажу, світ, коли твір мистецтва визнається за його рейтингом, а не за його якістю. Світ, коли можна продати що завгодно, але щось справжнє може лишитися поза нашою увагою. Власне, про цей текст, про те, як все-таки не втратити ось цю справжність, як не втратити ем, творчість, незважаючи на е, слово комерція, і як балансувати між цим. Але якраз один персонаж міркує про те, що є, по суті, Творчістю. Подумайте, хіба мистецтво може мати такий запах? Хіба це називається творчістю? Усі летять на це світло, голосно вигукуючи приголосні, щоб краще запам'ятатися, і бачать в цьому істину. Але ось заповіт справжнього метелика. Не заважайте. Ви завжди не готові сприйняти щось нове, але спробуйте, бодай, не заважати. Та я не про це. Боже, не лишай мене у творчості. Ось про що має думати людина, витворюючи живу картину. Не лишай мене у творчості, не лишай у цій свободі, яку ти подарував мені, адже я можу натворити безліч незрозумілого, бо там, де зміст, велика відповідальність.
Брати Капранови, письменники, видавці, громадські діячі називають письменницю одеським Винничуком. Говорячи про роман «Цурки-гілки. Джазові імпровізації», вважають, що Ганна Костенко любить Одесу як спадкова одеситка, описує як спадкова українка. Колорит, смак, характери, мова не фальшиво анекдотні, а справжні.
Так я підходжу до іншої книги «Цурки-гілки». Знову-таки, це такий експеримент, тому що джазові імпровізації. Коли я написала текст «Те, що позбавляє сну», було багато таких моментів, що твір занадто складний, концентрований, занадто метафоричний, що його треба читати повільно. А напиши щось легеньке для душі, щоб було весело, щоб було прикольно. І це якось мене дуже зачепило. І я пишу «Цурки-гілки». Це нібито такий легкий, дуже веселий твір про одеський будинок, про людей, які живуть в цих двадцяти о, о, там, квартирах, чи скільки там цих квартир. І описування з позиції дитячої гри «Цурки-гілки» – це є дитяча гра, яка нагадує трохи бейсбол. І в цю гру грали в Одесі на Молдаванці в двадцятому сторіччі, і в п'ятдесятих роках, і в шістдесятих. Але це не так важливо. І, власне, за цим описуванням інколи комічних, інколи трагічних ситуацій я намагалася показати щось більше за, за одеські реалії, за одеський гумор, за те, що ми з вами бачимо щодня. Особливо, коли ми приїжджаємо, там, я не знаю, до своїх родичів, у мене живуть там і на Молдаванці, і ти чуєш ці діалоги, які досі лунають. Я намагалася показати ось цю вічну сансару, в якій ми насправді перебуваємо. Що трагічне і комічне – це Насправді два брати-близнюка, і що ми живемо в, цій, в цьому трагікомічному світі, і його варто сприймати таким, яким він є. І цей текст говорить дуже алегорично, але зображає і те, що відбулося з нашою країною, про е, те, що відбулося з, з Донецьком, з Донбасом, про те, як реагують на це люди. Це, безумовно, все в підтексті. Я завжди казала в, і в своїх інтерв'ю, що е, я завжди розраховую на діалог з читачем, тому що якщо людина хоче побачити лише прикольну, веселу історію, побачити, так би мовити, Бабіля е, з його жартами, він це побачить і не більше. Але якщо людина може трішки заглибитися і побачити, прочитати, прочитати між рядками, то він зуміє дещо для себе відкрити. І мені надзвичайно приємно, що ця книга теж має премію. Я не знала, що моє видавництво подало цей текст на премію. «Глиняний кіт» – це книга року за задумкою Національної спілки письменників. І мені надзвичайно приємно, що ця книга отримала і позитивні відгуки від моїх колег, і позитивні відгуки від літературних критиків, і від читачів.
Діяльність та творчість Ганни дуже різноманітні. У її практиці є і досвід перекладача.
Звичайно, важко мені себе назвати перекладачем, але в моєму житті був надзвичайно цікавий проєкт, проєкт, який вигадала Майя Дзімерлі, надзвичайно талановита письменниця, поетка одеська. І я дуже раджу вам погуглити, подивитися, у неї є викладені твори в мережу, ви можете все це побачити. І вона знає, володіє японською мовою. Вона надзвичайно любить японську класику. Нацуме Сосекі – це японський класик японської літератури. І свого часу вона вирішила перекласти його тексти на російську мову, тому що вона російськомовна письменниця. І раптом у неї виникає така думка, а чому не спробувати створити таку книгу трилінгву, де ми зуміємо опублікувати переклади українською, російською мовами і безпосередньо текст класики. Знаєте, надзвичайно було цікаво працювати, тому що нібито одні й ті самі тексти про одне й те саме, але в деяких оповіданнях ми побачили, наскільки вони різняться навіть змістом і тим, що побачила в, в цьому японському тексті, в цьому, в цьому конкретному оповіданні Майя, що, що побачила я, можливості мови, тому що Майя це робила російською мовою, я робила українською. І в деяких випадках, коли нібито все, да, ну, за сюжет, там же ж один сюжет, але З'являються різні образи, з'являються різні тони, з'являються різні підтексти, що найважливіше, це надзвичайно круто.
Як то кажуть, талановита людина талановита у всьому. Як говорить Ганна, головне діяти. Я пробую свої сили в різних жанрах, видах. Виходить чи ні? Не знаю. Не наважуюсь себе оцінювати й аналізувати.
Я певний час плавала в такому океані невідомості, і в моєму житті з'явилося радіо. Я е, страшенно хвилювалася, коли йшла е, до першого власного ефіру, тому що мені запропонували вести програму Shark Books, було таке онлайн-радіо Shark, е, Радіо Shark. І е, це була програма про те, про літературу, про дуже цікавих творчих людей. І це, напевно, єдина така можливість в моєму житті попрацювати журналістом, бути журналістом, але тим не менше для мене це було безпосередньо спілкування, відкриття надзвичайно талановитих людей в Одесі, тому що саме завдяки Шарбуксу я знала це і знаю, що у нас в Одесі дуже багато надзвичайно глибоких і талановитих людей. Був такий експеримент в житті. У мене був надзвичайно складний період свого часу, і на якомусь етапі я зрозуміла, що я просто не можу впоратися, я не можу якось зрозуміти, куди мені йти далі, як мені жити далі, що мені робити далі. І е, я відчула, що треба якось ту енергію негативну, я не знаю, кудись, от, кудись її викинути. І творчість тоді в мене, мені щось не йшла, я не могла м, знайти свій текст, скажімо так. І е, просто життя підкидає завдяки соцмережі, е, підкидає курси майстерності театральної, акторської майстерності Марії Кругленко. Е, і я, знаєте, навіть просто от вирішила піти і піти. Мені просто було необхідно. Я зараз розумію, що це такий був терапевтичний певною мірою досвід, тому що я не мала на меті там стати акторкою чи пов'язати своє життя з театром. Просто мені було треба необхідно змінити життя своє, змінити своє середовище і припинити думати про ті негативні моменти в житті, які у мене тоді були. І так я познайомилася з надзвичайно цікавими людьми. Марія Кругленко, вона, вона акторка, вона режисерка. І я почала вчитися акторській майстерності на її курсі. І як підсумок ми ставили виставу Гарсіа Лорка «Єрма».
Марія Кругленко робила постановку в театрі на Чайній, він назива, він називався російською мовою «Состояние». І вона взяла кілька дуже цікавих монологів з абсолютно різних текстів. Це був і Августин Блаженний, це були монологи з Бергмана, це Вірджинії, були монологи з текстів Вірджинії Вульф. Тобто нібито на перший погляд, ну, такі різні епохи, люди, стилі. Тим не менше, вони всі говорили про одне і те саме, про спілкування людини з Богом, про пошук людини Бога в собі, про розуміння того, а чи можу я відчувати себе твоїм сином чи твоєю донькою, бо я зараз живу в дуже складному світі, бо я дуже багато грішу, і я настільки заліплена тими гріхами, що я тебе не відчуваю. Де ти? От, по суті, про це е, був текст вистави «Состояние». І Марія запропонувала мені е, взяти участь і запропонувала мені прочитати уривок з тексту «Те, що позбавляє сну». І я, ви знаєте, це, як кажуть, от штормило мене дуже сильно, тому що тут я виступала і як акторка, але я читала власний текст. І я мала зіграти, а, тим не менше, зіграти власний текст, це було, ну, щось для мене надзвичайно складно. Власне, я читала про це, і була, мені здається, була надзвичайно містка, цікава вистава. На якомусь етапі мені було дуже цікаво створити щось на зразок книжкового клубу. І тут я б дуже хотіла сказати про проєкт «Літбюро», який ми створили, власне, з моєю прекрасною подругою, з людиною надзвичайно тонкою, розумною Євгенією Юрист, вона магістр філології романо-германської. І ми подумали про те, що нам не вистачає певною мірою спілкування. І ми відчуваємо, так би мовити, інтелектуальний голод. І нам хотілося не просто створити книжковий клуб, яких дуже зараз багато, коли там люди приходять до кав'ярні, беруть якусь книгу, вони її обговорюють, кожен висловлює свою думку. Це, це, це прикольно, це класно, але нам хотілося чогось більшого. Ми створили Літбюро, і це був на кшталт інтелектуального шоу. Тому що ми домовилися, що наші герої, гості, ми завжди когось запрошували, вони не були пов'язані з літературою. Нам було цікаво подивитися на літературу очима піаніста, наприклад, Ботвінова, очима Михайла Реви, скульптора, архітектора. На літературу можна дивитися під різним кутом зору. І влаштовуючи такі зустрічі, коли ми даємо змогу висловитися нашим гостям, тому що у нас є безумовно сценарій, ми даємо можливість висловитися всім, хто прийшов, хто читав книгу. У нас створювалася дуже жива, надзвичайно цікава дискусія. І я за допомогою тої дискусії відкривала наново доволі відомі тексти.
Про найближчі плани на майбутнє Ганна каже: жити, відчувати, спостерігати і писати. Та підтверджує це новими роботами. Наприклад, на суд читачів було виставлено невеликий текст. В епіцентрі глухої невідомості входить до нового циклу оповідань, повістей, мікророманів, над якими вона працює і хоче в перспективі видати той цикл окремою книгою. Ні в письменницькому, ні в життєвому шляху Ганні не було, та й не буде легко. Адже вона йде своєю дуже непростою дорогою і не шукає второваних стежок. Такий шлях важкий. Тож нехай для Ганни Костенко частіше спалахують сузір'я успіху.